Російські військові збили своєю ракетою з «Панциря С» азербайджанський пасажирський літак. Але не просто збили, а вчинили ще два, як мінімум два військових злочини. Перше – перекрили, придушили зв'язок пасажирського літака. На пасажирському літаку свідомо російське П П О ребами заглушило зв'язок азербайджанського літака, пасажирського літака. Відтак пілоти втратили весь зв'язок. Друге, російська воєнщина вдарила ракетою та закрила поблизу цього пасажирського азербайджанського літака аеропорти. Чечня повністю відмовила у всіх аеропортах на посадку екстрену аварійну враженого ракетою літака. І знаєте, що зробили? Вказали тільки один маршрут. Правильно, на Каспійське море, щоб в морі поховати і заховати кінці в воду разом з загиблими пасажирами і тими, що вижили. Уявіть склад злочину, який стоїть за вчорашнім збиттям Росією пасажирського літака Азербайджану.